Так, Богдан. Дринь, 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 дринь.
Ще раз так зроблю. Длинь, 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 длинь.
Дринь, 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 дринь.
Е, Даже гітара. А знаєш, який музичний інструмент. Це музичний.
Так, Богдан.
Інструмент.
Чекай.
Я з тобою, татку.
Ні, сюди ні, я зараз виходжу, Богдан.
Е. Я ночь. Вони сюди йдуть, тату.
Нехай йдуть. Нехай ходять разом.
Горнята, горнята.
Гурнета і ті гурнета. Дамо кабачка їм. Тепер дамо толку трошки. Перший пів дамо кабачка.
Ви дуже такі гарні, курчата.
Ну,
Але ви красиві. Я вас дуже так люблю.
ну, милі такі, а такі милі то.
Курчата ви милі. А де й та їхня квочка, скажи?
А вона вже їх лишила, і ми дали до старих, дали до старих курей. Вона вже їх лишила.
Ну да, така ж.
Ми дали їх до старих курей.
Ай. Бубі крофі, бубі крофі, бубі крофі, бубі.
Вона їх лишила.
Бі. Мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі.
Так буде. Тепер даємо трошки.
Дідусь не буду прибирати.
Колись буде.
А малих курчат.
Боже.
Та, та тут, а тут не підлога не провалена тут.
Ні.
Пиль. Малих треба погодувати. То іначе курчата тому маленькі. За різні кольорові курчата.
Що тут смішного робить?
Якісь курчатики кольорові.
Різні кольорові?
А де є камінчики, скажи, курчат. Смачного вам, курчата.
Угу. Не знаю, бо вони бояться трохи.
Ага, ага, ага. Тіна Хоа. Все, я вийшов.
Воду.
Тіна Хоа. Минут. Курчата зі мною поіграють вдома.
Так. Угу. Все, виходимо.
Все, курчата, ми вже побавились з вами.
Так, так. Так, до, до вечора.
А курчата що там? А курчата мають речі тут, курчата старі.
Ні, ні, давай виходь.
А що це є в курчатики старе?
Давай виходь.
Скажи.
М?
Курчата, що там?
Виходь, це не їхні речі.
А що це є таке? Нічого то є таке старе. То якісь є старі речі в них.
Старі речі.
То курчат є старі речі.
Так.
А то що за е, рукавиця ось ця?
А?
То бабина.
Так.
Все, до побачення, куріта.
Чекай, чекай, ми просто подивимося, чи та кочка не кусає тут. Треба спостерігати трошки.
Ми зараз там на вулиці.
Ну, виходь, можеш виходити на вулицю, можеш виходити.
Я піду до мами зразу і виключаю камеру.
Чекай на мене трохи. Чекай.
Все, до побачення, тату, я пішов. <laughs> Ну.